Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус промовив до людей: Хіба приносять світильник, щоби поставити під велику посудину на зерно чи під ліжко? Чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого прихованого, яке б не виявилось, і немає таємного, яке б не стало явним. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм: зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші шановні чтігодні сестри законні, монахині, дорогі парафіяни, органістка, Ханна Матусю з нами присутня, дорогі любі радіослухачі, брати і сестри, укохані любі Божі діти.
Зважайте на те, що чуєте. Сьогодні Пан Єсус каже до нас через святого Марика в четвертому розділі Євангелії на сьогоднішній день, щоб ми були уважними, що чуємо, тому що пізніше святий Павел, апостол, в Новому Завіті в своїх посланнях напише: віра народжується зі слуханням. Так само зі слухання народився бунт проти Бога, гріх, непослух, який стався в раю. Людина послухала диявола і почала втікати від Бога, ховатись, тому що зробила те, чого Господь не хотів. І як важливо є те, що ми сьогодні чуємо, як важливо є те, до чого ми прислухаємось. Але слухати і прислухатись – це хоча є така трохи велика різниця, бо ми йдемо, наприклад, до костьола. От сьогодні зранку прийшли ми на святу службу Божу, ми чули шум машин, автомобілів, які їхали, і ми, наприклад, не задумувались, не звертали увагу, що це за машина, хіба що обертаємось, щоб для безпеки ступити з дороги. Я, наприклад, з дитинства пам'ятаю, коли ми ще пасли корову, як мали діти, то грали таку гру, щоб на слух вгадати, яка машина поїхала, чи грузова, чи легкова. А хто вже там дуже розбирався в техніці, то вже казали, чи там КамАЗ, ЗІЛ, чи там Москвіч, Жигулі, Запорожець. І, пам'ятаю, сиділи під мостом, у нас якраз там міст, де випасали корову, і один стояв хтось з дітей на полі, так трошки далі, щоб бачити і нас, і автомобілі, і казав, вгадали чи не вгадали. Тобто дуже важливе є те, що ми чуємо, звертати увагу, тому що те, що людина чує, воно починає в нас творити якусь фантазію, якийсь образ. І, наприклад, всі ми пам'ятаємо не тільки зі школи, але може ще з дитячого садочку, коли нам читали якісь книжки, казочки, історії, байки, то завжди казали, уявіть собі. Так? У нас, наприклад, вихователька завжди казала, діточки, тепер собі уявіть, що там якась червона шапочка ходить там десь через ліс, через поле і так далі. Кожен собі в голові малював цей образ. І така правда є, коли ми читаємо навіть Євангелію, дуже багато не раз людей свідчить, що коли в костілі чують Слово Боже, вони собі уявляють це.
Так, уявляють, як, наприклад, сьогодні Пан Єсус приходить і промовляє, де той Ісус стоїть, як Він виглядає, хто стоїть біля Пана Ісуса, де є учні, скільки людей, більше чи менше. І вслуховуючись в ці слова, ми собі уявляємо це. А за уявою потім йде прагнення чинити так, чи відкинути цю ідею, піддатися такій думці, чи відкинути її. І потім йде рішення, децизія, наша рішучість, яка теж проявляється в тому, чи ми це робимо понаслишки, як не раз говоримо, по тому, що ми почули, чи самі щось придумуємо, чи пригадуємо, як не раз ми собі згадуємо, як батьки казали, бо тато, бо мама говорили. Вчора от я на коляді був в наших парафіян, в сестрички моєї однокласниці, така, власне, родина Снігурських, Бойко, пані Таня дзвонить: ойче, приходьте, бо ж кінчається вже коленда і треба прийти. Дуже гарна розмова, зустріч, пригадування і, власне, мама цієї пані Тані каже: ойче, от як добре, що є батьки, як добре, що ви маєте маму. Каже, я б теж сьогодні хотіла щось запитати, порадитись, спитати, як зробити, що зробити. Каже, батьки завжди нам є потрібні. І цей послух, те, що ми слухаємо когось старшого, слухаємо священника, вчителя, лікаря, батьків, цей послух, він нас в житті провадить. Тому Пан Ісус каже, вважайте на те, що чуєте. Так, не раз люди теж в цьому, так можна сказати, шаблоні придумують наступні якісь там поговорки, може, відомо десь там в селах чи, чи навіть в містах, іменно в цій структурі такій, да, там, може, ви чули, що там хтось каже, а, щось там, що-небудь їсть і що-небудь говорить, так, або дурне спить, дурне сниться і так далі. Це, власне, в тому шаблоні є. А від чого це залежить? Від того, що людина чує. І тому, наприклад, завжди нас вдома вчили, що треба на ніч молитися, тому що як ти помолишся, тобі буде снитися Бог, ангели, ти будеш собі умиротворений, будеш гарно спати. Як не помолишся, то якісь там чортики будуть снитися і довго не будеш спати. Тобто те, що людина почує, вона з цим почутим йде в цей сон, відпочинок. З Богом потрібно йти в цей відпочинок. Тому дуже часто я, наприклад, вдома бачив, як бабуся чи мама засинали з ружанцем, або бабця читала ксьонжочку, і з цією книжечкою вже засинала, потім ми йшли, ксьонжку забирали, щоб десь не впала, не порвалась. Ось так то, що ми чуємо. А як читали молитву, треба було читати вголос, тому щоб цю молитву було чути, щоб ми самі її чули.
Як важливо є звернути увагу на те, що чуємо. І це може бути якесь незначне слово, це може бути якесь таке слово чи речення, сказане так по ходу справи, але воно може зачіпляти когось, воно може для когось бути дуже значущим зерном, може бути теж якимось суттєвим чимось в житті. І не раз так є, що ми десь говоримо, і якась людина собі щось пригадує, така, о, я тобі зараз щось розкажу, щось собі нагадує. А ми просто так говоримо без якоїсь більшої уваги. Чи такий приклад навіть скажу по собі. Здається, що я як ксьондз, священник, вже багато знаю, розумію, других вчу, але часом є так, що в розмові хтось щось каже і звертаєш собі таку увагу, пригадуєш такі важливі справи, важливі речі, які дуже теж суттєві в твоєму житті. Пам'ятаю, як колись ксьондз нас вчив, ще як ми були міністранти, ксьондз Владислав Ванас, щоб ми, коли йдемо через костьол, завжди клякали на середині костьола, тому що є в табернакулі Ісус Христос, комунія в пресвятих дарах. Щоб, і пам'ятаю, ми якісь там шкафи переносили, чи там навіть так як на Різдво зараз там будували шопку, чи навіть от пані Галінка ще колись робили на пів костьола ці вертепи, носили якісь там е, такі, скажімо, великі доски, чи там ці дерев'яні підставки, козлики, якісь фігури. І все ми один другу вже навіть напоминали клякни біля Пана Ісуса. І хоча часом треба було щось велике нести, але треба завжди було пам'ятати, що тут є Бог. І потім це в житті пригадуєш собі, пам'ятаєш. І навіть так скажу, вчора були ми з мамою теж і на коляді, і на гостях, бо братик троєрідний мав день народження, такий Алік, сколюдив з наших родичів дальших. Ну і ми всі сідаємо вже до столу, нас хочуть гостити, і, і їхня мама, вчителька Галина Францівна, каже, але так сідайте, щоб шопку було видко. І там справді на столі гарна шопка, ялинка, фотографія їхньої сім'ї. І ми сідаємо до столу, ні, сідайте так, щоб було видно шопку, не заслоняйте Ісуса. Він теж з нами на гостях. І я собі думаю, як ксьондз, чи я завжди пам'ятаю, що от є Бог, що є Ісус Христос, чи я завжди є такий чуйний на це. От як пам'ятаю, міністрантом був їздив з ксьондзом Корчинським Владиславом, ми казали Івано-Франківський, ми їздили на парафію, ще тоді правилося по хатах служба Божа. І пам'ятаю, як він заходив до якоїсь там хати в селі, здіймав шапку і дивився по стінах, де є образ. І нас, маленьких дітей, брав так перед себе і каже: перехрестись, синочку, бо тут є ікона. Тобто не дивився там, де сісти, де сумку поставити, але зразу дивився, де образ на стіні. Ось так ми собі, наприклад, приходимо додому, Можемо теж зробити такий екзамен для себе. Вертаємося з костьола, чули Євангелію, науку ксьондза, прийняли комунію святого живого Бога в причасті. І от приходимо додому, так? І що ми перше робимо? Там, ну, роздягаємось, знімаємо взуття, включаємо, може, чайник, бо треба чаю напитись, бо зимно. І, і от перші наші рухи, так? Чи от ми приходимо до хати і відразу дивимося на хрест, дивимося на образ, перехрестилися і потім, потім допіру починаємо роздіватися. У нас теж, наприклад, вдома на веранді є образи, і не раз є так, що я десь там заходжу, навіть з мамою вертаюся з костьола і думаю, щоб не надоптати, бо не раз болото на дворі, треба роззутися. І за ким от зайду в віранду, закрию двері, вже чую, мама з голови раз шапку здіймала, каже: Яня, то ж образи в хаті. А ще зимно, знаєте, але вже от є ця чуйність, так, образи в хаті, здіймай шапку. Тобто перша увага звертається на те, що є святе, на те, що є святе. І сьогодні ми теж чуємо це Боже Слово, чуємо, як Пан Ісус каже: зважайте на те, що ви слухаєте. Зважайте на те, що ви слухаєте. І не раз, от, пам'ятаю, на парафії десь теж люди кажуть: ой, чи та ж в мене там сьогодні день народження, чого ви мене не поздравляєте? А я не пам'ятаю. А ми вам казали. Так? Тобто, якщо ця людина є для мене рідна, близька, то я буду пам'ятати про це. Якщо це просто хтось знайомий, чи я там не знаю цієї людини, чи не з родини, ну то ми можемо забутися, так? Забутися про це. І це не є якась трагедія, але це є така перевірка, чи я чую добре, що це означає. Я завжди, як йду десь там до людей, провідую рідних, то теж завжди питаю: скажіть мені, коли день народження. Я собі стараюся от запам'ятати, з чимось асоціація якась таке, знаєте, порівняння має бути. І, і от пам'ятаю теж, як були там, не раз ми вже в родичів наших, братів двоюрідний, такий наш Льоню Жезіцький, теж парафіянин, і він каже: я маю от там тридцятого числа день народження. І я собі так думаю, цікаво, як запам'ятати, а пам'ятаю, що в пробоща двадцять восьмого, думаю, так, два дні молодший. Так, і відразу таке, знаєте, порівняння. І вже знаю, що сьогодні вже підемо, будемо поздравляти, вже буду після служби Божої дзвонити, вітати свого там братіка двоюрідного. Так, бо, бо я пам'ятаю, що цей день – це його свято, він цим живе, так, для нього це важливо, а для когось це, ну що, тридцяте та й тридцяте, січень то січень. І тому, чому ці приклади? Тому що ми Не раз пропускаємо дуже цінні речі, які Бог говорить, де Господь нас вчить. І Пан Ісус, коли щось важливе завжди таке каже, якесь чудо має бути, завжди каже, будьте уважні, або слухайте, або майте відкрите серце, завжди заохочує до того, щоб людина запам'ятала. І от коли ми дивимося на Божі заповіді, то що цікаве, тільки третя заповідь починається цим словом «пам'ятай день святий святкувати». Чому? Пам'ятай, тому що хтось тобі про це сказав, тому що Бог хоче, щоб цей день був присвячений Йому, присвячений теж і для нас, бо ми в цьому дні освячуємось. І сьогодні ми теж хочемо просити Бога про таку уважність. Уважність – це дуже гарна категорія людини, дуже гарна така цеха, тобто якась, скажімо, така залета, це характеристика людини. Якщо людина є уважна, якщо людина вслуховується. І до цього теж потрібні очі, ці очі духовні, тому що коли ми хочемо слухати, то ми дивимося на цю людину, яка говорить. Якщо ми замічаємо, так, вчителька в школі, коли бачить, що діти десь там розпорошені, дивляться в вікно, то завжди звертає увагу, діти, слухайте мене, дивіться на мене. Так? Тобто дивитися на вчительку, це означає теж слухати, слухати очима. Але Пан Ісус каже, зважайте на те, що чуєте, бо те, що почуте, пізніше є в вашому серці. То, що ми чуємо, воно входить в наше серце, а серце вже приймає це почуте. І з цього народжується послух. А людина послушна – це людина покірна, людина з'єднана з Богом, людина, яка думає по-Божому. Ось як ми наслухаємось, то так ми потім і говоримо. І це дуже видно по дітях малих. Так, не раз там бувають такі кумедні якісь ситуації, або навіть, я б назвав і трагічні, коли мала дитина, там, не знаю, років чотири-п'ять вже якісь там погані слова говорить. Ну, бо там діду так говорить, тато, чи там сусід якийсь, так, і воно вже навчиться, а ще всі сміються, бо ця дитина щось хоче сказати, а ще шепеляви, і вже всі ура сміються, воно ще раз повторяє. І так собі не раз думаєш, а якби так молитви навчилося, так? Було би краще. Ось чому? Тому що хтось винен в тому, що ця дитина чує. І тому я особисто завжди раджу, наприклад, молодим батькам, що коли там маленькі діти, коли їх треба заколисати, то щоб там не розказували їм якісь там басні Крилова чи ще щось, хоча це нічого поганого, але щоб їм розказували про Бога, співали пісні костільні, співали колядки, розказували про Ісуса, Коли дитина більша, якісь там навіть малюнки про Бога, щоб ця дитина вслухалася в те, що є святе, а не в те, що її може знищити колись. Щоб вона вже з дитинства вслухалася в ці Божі слова, і ці слова Божі дають їй життя, дають їй розвиток. Тому ми теж дякуємо Богу за те, що можемо через Костюл, спільноту церкви слухати такі слова, які дають нам життя, які дають нам мир, які вчать нас любити. І тому послушні Богові стараємося бути завжди слухняними самому Господу, йти дорогою Євангелія і другим людям давати приклад про те, що найважливіше – це слухати Бога, а не то, що люди скажуть. Так? Боїмося не раз, або там люди будуть говорити. Треба подумати, що скаже Бог. А Бог, коли говорить, то дає нам життя, життя тут на землі і життя колись в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.